Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні команда програми «Навчайся з нами» завітала до Європейського колегіуму. Далі в сюжеті покажемо, як організовано освітній процес, які унікальні можливості мають учні та вчителі школи, а головне, яка атмосфера панує в цих стінах. Приєднуйтесь! Розпочнемо так, як зазвичай розпочинає свій день спільнота Європейського колегіуму. Щоранку і маленькі, і дорослі всі об'єднуються у флешмобі. Шалений заряд енергії гарантовано. А тепер вчитися. Європейський колегіум є частиною освітнього холдингу, куди входить дві школи в Києві, одна у Відні, центр дистанційної освіти та дитячий садочок.
Європейський колегіум – це школа, яка має на меті навчити вчитися дітей, бути самостійними, самостійно приймати правильні рішення. У нас вчитися нелегко, у нас дуже важко, треба прикладати максимум зусиль для того, щоб досягти певних цілей. Але, як показує практика і наші випускники, воно того вартує.
Колектив Європейського колегіуму сміливо заявляє, що для випускників школи відкриті двері кращих закладів вищої освіти як в Україні, так і за кордоном. І ось чому. Європейський колегіум – це школа, де потрібно вчитися. До речі, у дві тисячі вісімнадцятому році Європейський колегіум було визнано найрозумнішою приватною школою України за середнім балом З Н О. Європейський колегіум – це результативне навчання, адже вісімдесят чотири відсотки учнів є переможцями різноманітних олімпіад та конкурсів. В Європейському колегіумі розуміють, що у школі має бути комфортно не лише учням. Від вмотивованості та активності вчителів залежить успіх кожної дитини.
Вчитель Європейського колегіуму – це вчитель, який не стоїть на місці, який повинен постійно розвиватися, працювати над собою. Європейський колегіум дає йому для цього всі можливості, всі інструменти.
У школі запроваджено багато різних програм, які мотивують вчителів до кар'єрного зростання. Одна з таких – вчитель-експерт, яка передбачає додаткові можливості для активних педагогів. Ми ж не випадково сказали, що в Європейському колегіумі потрібно вчитися. І це стосується не лише дітей. Навчання протягом життя.
В нашій компанії створені всі умови для комфортного перебування на роботі. Ми розуміємо, що задоволені і здорові співробітники – це ключ до успішної діяльності. Тому ми надаємо релакс-кімнату спеціально облаштовану, щоб там можна було перепочити. Забезпечуємо комплексні обіди, медичне страхування, корпоративні подорожі, маємо бібліотеку з вільним доступом до книг, а також індивідуальну терапію з запрошеним психотерапевтом для збереження конфіденційності. Нещодавно робила опитування щодо задоволеності персоналу своєю роботою, і одне з питань якраз було, Наскільки ви щасливі на роботі, то наш середній бал чотири і три з п'яти.
Як відображається на роботі комфортний стан вчителів? Давайте дивитись. Ми на звичайному уроці української мови та літератури. Вчителі творчо та креативно підходять до викладання.
Зараз повинні скласти акровірш. Що таке акровірш? Ви знаєте? Тобто в нас є що слово мова. Але скажіть мені, будь ласка, хто з письменників з української літератури любив складати акровірші? Як дати якісні знання? Як зробити навчальний процес ефективним? Як ці знання пригодяться у житті? Як здобувати самостійну інформацію? Здатність працювати у команді? Ось основні завдання, над якими я постійно працюю на уроках української мови та літератури. Ми пишемо не сто диктантів на рік, а виконуємо різноманітні інтерактивні завдання, пишемо соціальні дописи у мережі, виправляємо помилки, які існують навколо нас. І тоді навчання захопливе, цікаве і неповторне.
Значна увага приділяється вивченню іноземних мов. Учень європейського колегіуму – це впевнена у собі людина, інтелектуально розвинена та відкрита світу.
В Європейському колегіумі ми пропонуємо діткам поглиблене вивчення мови завдяки інтенсивній програмі та заняттям з нейтів-спікерами. Також нашим учням ми пропонуємо англомовні дебати як позакласні студії. На таких заняттях наші учні розвивають критичне мислення, вони розширюють свій словниковий запас слів, а також практикують свої ораторські здібності.
Саме на урок англійської з носієм ми і вирушаємо. Знову бачимо, що урок проходить не у вигляді нудної лекції.
We use the communicative method, which is basically making sure that students are always speaking and always working together, um, the teachers are not talking too much and the students are not bored. So very, very interactive. We're trying to use the newest technology that we can and incorporate the technology which they, of course, like to use in their real lives, as we all do. Um, yeah, we're always making sure that the students are having fun as well, doing loads of projects and relating their English to real life situations.
Складається дуже приємне враження від перебування в цій школі. На сьогодні будемо завершувати. Щиро дякуємо за змістовну зустріч та яскраві враження. Впевнені, що і вам було з нами цікаво. Дивіться наші сюжети в ефірі щосуботи.